Цей герой і сам не усвідомлює значущість свого внеску у наближення перемоги, не так державної, як особистої, для кожного з тих, хто заплатив пораненням за захист України. Парк – найпопулярніший фахівець з реабілітації військових. Лікує теплом, терплячістю та мовчазним розумінням. Терапію проводить разом зі своєю власницею Іриною Магдою.
Найцінніше для нас бачити посмішки у наших хлопців, наших захисників, бачити вогник в їхніх очах. А хто, як не ми, будемо допомагати відігрівати їхні серця?
Іпотерапію як метод відновлення військових Ірина з Парком спробували одним із перших в Україні. Обидва професійні спортсмени в минулому, та ще й з досвідом лікування їздою верхи. Нині успішні реабілітологи. Наряду з іншими допомагають бійцям долати фізичні та психоемоційні травми війни.
Я, як і всі українці, хочу, щоб скоріше закінчилася ця клята війна, щоб наші хлопчики повернулися додому, до своїх рідних, до своїх сімей, до батьків, до своїх діточок.